Всім привіт! Була в АТБ. Давайте ж дивитись, що купили, які ціни. По акції зараз ось така кава Якобс Монарх, 200 грамів, велика пачка. Вже дуже подорожчала кава, хоча й по акції, але п'ємо, що ж робити, треба купувати. 249,90. Як ви бачите, у мене два чеки. Чому два? Тому що купила ось такий соус від фірми Руна український, 485 грамів, зі знижкою, а точніше із карткою АТБ. Повна ціна цього соусу 51 гривня. А якщо купуєте з карткою АТБ, то виходить 36,90. То я вже купила і взяла окремим чеком. Так, що ж я ж купила ще? Покупочка моя була на 537 гривень 21 копієчку. Була невеличка знижка на ось таку сметану від «Своя лінія», 15% жирності, 400 грамів. В нашому АТБ її ціна 36 гривень 90 копійок. Женька захотіла собі ось такий йогурт Галичина зі смаком персика, яка тут вага 115 грамів. 12 гривень 40 копійок ціна цього йогурту. Тоді була невеличка знижка на ось це морозиво від «Розумний вибір». 8,80 одна пачка. І купила по акції своє улюблене вино ігристе Фрагаліно Фрателлі у баночках. І поки була знижка, вирішила купити 5 баночок. Повна вартість щось більше 40 гривень, а зараз по знижці 27,90. Звертайте увагу у куточок, чорним позначено не акційна ціна, білим акційна ціна або ціна на даний момент виходу відео. Ще по знижці купила ось вершки. Я каву п'ю завжди з вершками або з морозивом. Ну, на цей раз були акційні ось такі вершки від «Просто наше», 200 грамів, вирішила купити. Для дівчат купила 5 маленьких бананів, вони такі зелені, полежать у холодильничку, доспіють і якраз будуть вживати. Це вже Алінка відірвала. Їх так було гарна така в'язочка, такі маленькі. За кілограм 59,89, тут більше ніж пів кіла на 31 гривню. І до чаю чи з чаєм купила ось такі невеличкі лимони. Лимони за кілограм 73,95, 200 грамів на 14,79. Женька в школу собі ось такі купила хустинки паперові, щоб завжди були вони в рюкзачку. Від «Розумний вибір» 10 штучок. І ось такі лейкопластир. Набір пластирів 10 штучок, також від «Розумний вибір». Вони самі найкращі лейкопластири, де б я тільки не купувала в аптеці, в Аврорі, в інших магазинах, але в АТБ вони просто ідеальні. Фіксують дуже добре, тримаються дуже добре, якщо відривати взагалі не боляче. І відразу не відлітають, як деякі пластири. Нібито приліпились, але потім через певний час вони самі відпали. То ці тримаються, поки сам ти їх не відклеїш.
Вершки 18,50, пластирі 7,50, а хустинки паперові 2,70. Ось такий був у мене невеличкий огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!